Добрий день!
О, здоров ти! Що тобі, як завжди?
А вже ж!
Важкий день.
Ой, друже, не то слово. Чесно, ці бандити сихівські, я ще поки летів сюди, в мене інгалятор випав, чесно. Ох.
сто сорок на вісімдесят. Що тобі давати, чоловіче?
Слухай, може ще якого магни Б шість би дати, щоб трохи нерви успокоїлися, бо я вже не витримую. Я вже...
Пасувало би.
Е, і ще, будь ласка, валер'янку дай, будь ласка.
А що вже таке, чоловіче?
Та, чесно кажучи, Мері Джейн вже, ну, от, ну тут сидить, я вже серце не витримує.
Типова Мері Джейн. На.
Е, подякував. Слухай, а може ще щось є для паутини, щоб щось, щось останнім часом, чесно кажучи, паутина, ну взагалі не альо.
Ну, можу тобі запропонувати гематогенку.
Супер. І ще диклак гель дай, бо, чесно кажучи, так спина болить після тих всіх стрибків. Сам розумієш, тридцятка на носі вже, то
Очевидно, очевидно. Карта, готівка.
Apple Pay.
Пікай.
Все, Олеже, подякував.
Будь ласка.
А аптеці ніжних цін безмежно хочеться подякувати за те, що підтримали мій збір донатом у розмірі двісті тисяч гривень на медавак. Аптека АНЦ – це чудовий приклад свідомого українського бізнесу. Беріть приклад з кращих. Все, Олежик, тримайся.
Давай, все, передавай привіт жінці кішці. І тримайся там. На стіні.